Сьогодні у програмі навчимося правильно виховувати своїх котиків. Разом із нашим експертом розберемося, чому пухнасті починають бешкетувати та як дати цьому раду. Далі ветеринар розповість більше про авітаміноз тварин, пояснить, як виявити його у свого улюбленця та чим допомогти чотирилапому. Не забудемо і про наше з вами здоров'я. Із лікаркою поговоримо про неприємне відчуття печіння після їжі, яке знайоме багатьом. Дізнаємося, чому виникає печія та як їй запобігти. Наші експерти розкажуть багато цікавого, тож не пропустіть.
Коти, коти, коти. Водночас такі лагідні і такі бешкетливі. Щоразу різні та все одно улюблені. Вони стають справжніми друзями та членами сім'ї. Щодня дарують нам величезну кількість позитиву. Саме з великої любові до своїх пухнастих ми часто дозволяємо їм більше, ніж було би варто. Тому в результаті деякі люди тримають вдома справжній хвостатий ураган та не знають, як дати йому раду. Мені стало цікаво, як же поводяться котики наших вінничан. На вулицях міста я запитала, як бешкетують їхні коти та як господарі на це реагують.
Вона не бешкетує, вона більше потребує уваги. І якщо вона не отримує цієї уваги, вона починає трошки злитися, може там покусувати, десь там тертися. А так взагалі дуже гарна, спокійна киця.
Взагалі вчора він погриз мої документи, <laughs> тому прийшлось переробляти все. Не кричу на кота, знаєте, є такий метод. Моя подруга-кінолог сказала, що от якщо, наприклад, пес навіть вкоїв щось, то потрібно одразу там на гарячому йому сказати, але ні в якому разі не бити, нічого такого не казати.
Колись був у нас кіт, да, зараз немає. Він був дуже в нас спокійний, дуже спокійний і лагідний котик був, майже не бешкетував.
У нас кіт був лагідний, дуже лагідний, це по-перше. По-друге, коли він хотів їсти, а ми сідали снідати чи щось там робили, він сідав на таку тумбочку і на плече моєму чоловіку стукав, що ж ви сідаєте, їсте, а мені не даєте. І тому ми завжди, завжди, по-перше, чим сідати їсти, ми завжди годували свого кота.
Скажу відверто, кіт був, коли я була зовсім маленькою, певно, більше кіт від мене страждав, ніж я від нього. І тому він дуже часто від нас тікав. В дорослому вже житті я не мала кота ніколи.
Кіт в мене дуже активний, бо в мене бенгальський. І да, він любить гратися, в мене ще дитина, з дитиною любить гратися. Дуже активний, не спить. Іграшок додаткових і не потрібно. Ну, такий бешкетник.
Він дере стільчики. І ще він попрошайка. Я його люблю.
І не сваришся на нього, так? Дехто помилково думає, що виховання потребують лише собаки. Котів звикли сприймати більш незалежними та, щиро кажучи, байдужими до будь-яких команд господаря. Проте чи так це насправді? Як же навчитися коригувати поведінку свого пухнастого бешкетника, аби слухняно ходив до лотка, не крав їжу та не кусав за все, що бачить? Сьогодні з нашим експертом будемо у цьому розбиратися. Тож дивіться далі, аби дізнатися, як правильно виховувати кота. Знайомтеся, Тетяна Мурашко, спеціалістка з поведінки котів. А це її чотирилапий компаньйон, чемпіон. Від них сьогодні почуємо багато цікавого про своїх улюбленців. Ох уже ці коти! Допитливо лізуть туди, куди не можна, а іноді і крадуть їжу зі столу. Як же навчити кішку реагувати на заборону?
В даній ситуації ми, як власники тварини, маємо зрозуміти, що ми хочемо, щоб тварина нас боялася чи щоб перестала робити певні дії. Якщо ми даємо коту певні команди, які забороняють якусь дію, то він буде вивчати те, що в вашій присутності цього робити не можна, але коли вас немає, то можна. Наприклад, коли ви зробите різкий окрик, то кіт буде знати, що коли ви є в кімнаті, не можна застрибувати на стіл, але коли вас немає, то це можна робити. Тому кращою альтернативою буде створити додаткові полички, на які кіт може залазити для того, щоб сидіти і спостерігати за тим, що відбувається у кімнаті. Або забирати зі столу їжу для того, щоб у тварини не було мотивації застрибувати на стіл.
Іноді пухнастики можуть навіть проявляти агресію до своїх господарів. Чому ж це стається та що з цим робити?
Потрібно розібратися з причинами виникнення агресії. Якщо ми говоримо за кошенят віком до 1 року, то власники часто плутають власну агресію та ігрову агресію, яка відбувається через те, що кошеня не знає правил, як можна правильно гратися. Тому в разі відсутності мами кішки поряд, це буде завданням людини, щоб навчити тварину правильно гратися. Якщо ж ми говоримо про дорослих котів, то дорослі коти можуть проявляти агресію в разі безвихідної ситуації. Тому нам треба проаналізувати, за яких умов відбулася така ситуація та чому саме. Іншими причинами виникнення агресії можуть бути захист приплоду, інстинкт розмноження, страх або стрес у тварини.
Не можемо забути і про запитання, яке одним із перших турбує тих, хто заводить кота. Як привчити його до лотка?
В даному питанні важливу роль відіграє також вік тварини. Якщо ми говоримо про кошенят, то вони вчаться ходити на лоток, наслідуючи приклад кішки мами. Тому рекомендовано купувати кошенят саме віком від 4 місяців. В такому випадку вони вже будуть знати лоток, і ваша задача буде в тому, щоб показати, де в вашій квартирі розміщений лоток, щоб тварина знала, куди треба ходити. Якщо ж ви берете кошеня з вулиці, тоді привчати до лотка його треба буде вам. Для цього треба спостерігати за його поведінкою. Коли тварина намагається прийняти позу для сечовипускання, то ви можете легенько пересадити тварину у лоток для того, щоб вона зрозуміла, де саме це потрібно робити. Якщо ж ви берете додому дорослого кота з вулиці, в такому випадку ви маєте врахувати те, що тварина звикла проводити сечовипускання на землю, тому ви можете зробити наповнювач, який буде максимально схожий до землі. Зазвичай це бентонітовий наповнювач, і таким чином тварина буде орієнтуватися, де коректні місця для сечовипускання. Існують ситуації, коли кіт справно ходив у лоток, а потім почав це робити поза лотком. В даному випадку ви маєте зрозуміти, це прояв статевої поведінки, тому що в даному випадку це буде нормою для тварини, або це прояв якихось проблем з сечовипусканням. В такому випадку треба буде звернутися до ветеринарного лікаря на консультацію. Взагалі, коти – це унікальні тварини, у яких на фоні стресу може розвиватися таке захворювання, як ідіопатичний цистит. Тому це також треба враховувати при різних проблемах із лотком.
Часто наші котики потребують і гігієнічних процедур. Як же зробити це без стресу для пухнастика?
Я б хотіла пояснити, що відноситься до гігієнічних процедур у котів. Сюди належать підрізання кігтів, крапання крапель на холку від зовнішніх паразитів, купання тварини при потребі, а також чистка вух. Ідеально буде, якщо до даних заходів ви будете привчати тварину змалечку. Коли ви проводите такі процедури, потрібно почуватися спокійно та впевнено. Не потрібно тварину ловити по всій квартирі, бо це буде спричиняти додатковий стрес для тварини. Також не бажано надмірно сильно тримати тварину, особливо якщо це проводять декілька осіб. І найкращим варіантом буде додаткове застосування смаколиків під час такої маніпуляції, тому що це буде зменшувати рівень тривожності у кота. А зараз разом з чемпіоном ми вам покажемо, як можна проводити деякі маніпуляції котам вдома без стресу. Коли ми пробуємо обстригати кігті коту, можна, щоб одна людина давала смаколик, при тому друга людина тримає тварину і проводить маніпуляцію підрізання кігтів. Таким чином кіт запам'ятовує приємні відчуття, які пов'язані зі споживанням їжі, і не акцентує увагу на тому, що йому підрізають кіхтики.
А чи можна навчити кота тим самим командам, яких зазвичай вчать собак? Чи відрізняється процес дресирування?
Сучасні підходи до навчання тварин методом позитивного підкріплення є однаковими для всіх видів тварин. Суть даного методу полягає у тому, що ми створюємо ситуацію, коли тварина проявляє бажану для нас поведінку, і цю поведінку ми підкріплюємо смаколиком. Потім ми повторюємо дані команди і при потребі можемо внести ще голосову команду. Поведінка, яка нам не потрібна, ми її просто ігноруємо, тобто в даному випадку не використовуються ніякі методи покарання. Складність у навчанні котів заключається у тому, що в порівнянні з собаками їм потрібно трошки більше часу для того, щоб розібратися, що ми хочемо від тварини. Це відбувається тому, що котів не дресирували із покоління у покоління, так як це відбувалося із собаками. Але ми можемо навчити котів таким самим трюкам, як вчимо собак. Це дуже важко зробити людям, у яких немає достатньої кількості терпіння. Тому в даному випадку ми маємо бути дуже терплячими до тварини. А от коти, на відміну від нас, є хорошими дресирувальниками. Ви помічали, як за допомогою лише одного мяу вони можуть нас привчити насипати корм їм в миску по команді або відкривати двері.
А які шляхи виховання котика є неприпустимими? Та які альтернативи будуть кращими?
Давайте спочатку розберемося, які наші дії коти не розуміють. Це тикання носом у калюшку, бризкання водою, зачинення в окремій кімнаті як міра покарання або монолог про те, що не варто робити тварині. Цього кіт не зрозуміє. Також ви маєте пам'ятати, що категорично не можна бити тварину. Яка ж може бути альтернатива? Це може бути голосний окрик, переключення уваги, коли ми не даємо коту кусати ваші руки, а переключаємо його увагу на іграшку, і таким чином тварина може безпечно гратися. Ми маємо пам'ятати, що коли тварина робить щось не так, то це відбувається не на зло людині, а для того, щоб показати, що якась ситуація вийшла з-під контролю тварини.
Не лише вихований, а й здоровий улюбленець – це гордість господаря. Але ми не завжди помічаємо невеликі зміни в зовнішньому вигляді, а також поведінці нашого котика чи песика. Випадання шерсті пояснюємо сезонним линянням, а апатію – простою відсутністю настрою. Але все-таки ці ознаки можуть свідчити про проблеми зі здоров'ям. Причиною нерідко виявляється авітаміноз. Адже, звісно, тварини, як і люди, потребують вітамінів, щоб організм правильно функціонував.
Через їхню достатню кількість імунна система слабшає, а це провокує захворювання. Тож, аби ви могли виявити симптоми авітамінозу у своєї тваринки та допомогти, більше про це розповість ветеринар. Руслан Литвинюк, ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Авітаміноз – це захворювання, яке визване нестачею або повною відсутністю певних вітамінів в раціоні ваших звірів. Залежно від того, яких вітамінів не вистачає, ми будемо бачити різні симптоми. Наприклад, при нестачі вітаміну D, який потрібен для росту кісток, ми будемо бачити порушення формування кістяку і захворювання, яке називається рахіт. При нестачі вітамінів групи А, групи Е, омега-3 жирних кислот будуть проблеми з сторони шкіри та слизових оболонок. Дефіцит вітаміну К призведе до порушення звертання крові, а дефіцит вітаміну групи Б призведе до анемії та неврологічних розладів. Що слід зазначити? Тривалий дефіцит певного вітаміну може визвати незворотні зміни і на все життя відкласти свій відбиток на здоров'я тварин. Це відбувається за рахунок того, що власники годують своїх улюбленців не комерційними кормами, а натуральною їжею. Натуральною їжею кормити можна, але вона не збалансована по вітамінах і мінералах. Тому якщо ви вибрали годівлю натуральними продуктами, вам необхідно обов'язково додати в раціон вітаміно-мінеральні добавки, щоб ваш улюбленець не мав авітамінозу. Доволі часто мої клієнти говорять, що ми використовуємо для свого песика чи кошки вітаміни, які п'ємо самі. На мою думку, це невірно. По-перше, наші чотирилапі друзі ростуть в 25 разів швидше, ніж людина. Тому кількість вітамінів, які потрібні людям і тваринам, уже навіть в цьому моменті відрізняється. Не говорячи вже про те, що, наприклад, той самий вітамін D3, який виробляється у нас в шкірі під дією ультрафіолету, у тварин він надходить тільки з їжею. По цій причині вітаміни, які призначені для людей, ми споживаємо самі, а для тварин нам потрібні зовсім інші, ті, які призначені саме для них. Інша ситуація тоді, коли люди годують своїх тваринок комерційним кормом, але хочуть зробити краще і починають додавати також вітаміно-мінеральні добавки. Тут треба зазначити, що в цих питаннях до дачі вітамінів треба підходити доволі обережно. По тій причині, що їхній надлишок не менш шкідливий, а можна сказати навіть більш шкідливий, ніж їхня нестача. Тому, якщо ви годуєте якісним комерційним кормом, Кількість вітамінів, кількість мінералів там уже прораховані. І придумувати щось від себе не потрібно, тому що ви можете нанести також шкоду своєму улюбленцю.
Не можемо забути і про наше з вами здоров'я, адже ми не можемо піклуватися про своїх улюбленців, якщо самі почуваємося погано. Тому далі говоритимемо про те, що знайомо багатьом. Неприємне відчуття печіння, яке зазвичай виникає після їжі. Воно відволікає від буденних справ та знижує якість життя. Це печія. Чому ж вона виникає та симптомом яких захворювань вона може бути? Більше про це розповість наша лікарка, тож увага на екран. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Після застілля у багатьох пацієнтів виникає такий стан, який називається печія. Що це таке, чому воно виникає та як його діагностувати та лікувати, сьогодні будемо говорити. Печія або згага, по-іншому, це не захворювання, це симптом, який виникає при підвищенні кислотності шлункового соку і закиду цього шлункового соку зі шлунку в стравохід. Основними симптомами печії є відчуття печіння за грудиною та наявність неприємного присмаку в роті або гіркоти в роті. Але також до симптомів печії можна віднести і нудоту, іноді може бути навіть блювання, неприємний запах з роту, неприємні відчуття в роті. Також може бути покашлювання, постійний сухий кашель, який не піддається ніякому лікуванню. Варто пам'ятати, що якщо ви відчуваєте печію, не можна займатися самолікуванням. Існує популярний міф, що якщо відчуваєте печію, то можна випити розчин соди. Насправді цього робити не потрібно, оскільки сода викликає синдром рикошету. Це означає, що сода вступає в реакцію із соляною кислотою шлунка і вивільняється вуглекислий газ. Вуглекислий газ розтягує стінки шлунка, внаслідок чого наш організм думає, що якщо шлунок розтягнений, значить він наповнений їжею, значить потрібно виділити більше соляної кислоти для того, аби перетравити цю їжу. І як наслідок, після короткочасного полегшення після прийому соди, печія повертається, іноді навіть ще з більшою силою. Для лікування печії використовують спеціальні лікарські препарати, які називаються антациди. Але перед тим, як їх приймати, потрібно обов'язково порадитись з лікарем. Як же профілактувати появу печії? По-перше, потрібно звернути увагу на свій раціон. Потрібно виключити з раціону гострі, солені, копчені продукти, виключити вживання алкоголю та виключити шкідливі звички. Також варто звернути увагу не тільки на те, що ви їсте, але і на кратність прийому їжі та розмір порції. Потрібно їсти дробно і часто, тобто 3 основних прийоми їжі та 2 перекуси. Потрібно зменшити розмір порції і поділити всю їжу, яку ви їсте протягом дня, на 4-5 частин. Ще варто пам'ятати, що не можна їсти перед сном та перед фізичними навантаженнями. Не потрібно навантажувати себе важкими силовими вправами, але легка фізична активність повинна бути присутня кожного дня. Також при появі симптомів печії потрібно звернути увагу на одяг. Потрібно носити вільний одяг і відмовитись від користування пасками, оскільки під час того, як паски перетискають черевну порожнину, це також може сприяти появі печії і підвищенні тиску в шлунку та в стравоході. Спати потрібно при підвищеному головному положенні, тобто голова повинна знаходитися вище, ніж ноги. Для цього потрібно використовувати високу подушку або використовувати кілька подушок. Пам'ятайте, що ці основні правила допоможуть вам профілактувати печію. Але якщо ви відчуваєте постійне відчуття печії, якщо вона вам заважає, не займайтесь самолікуванням, а звертайтеся за допомогою до лікаря, адже це може бути симптомом більш серйозних хронічних захворювань. Бережіть себе та будьте здоровими!
Друзі, на цьому сьогоднішній випуск закінчується. Виховуйте своїх котиків та песиків правильно та піклуйтеся про них. Адже ми відповідаємо за тих, кого приручили. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Бережіть себе та до нових зустрічей!